В Європі?
Друга.
Так.
Будь ласка, Катюша.
Захоплююче, дивись, дивись, протока Ла-Манш, та тут і потяги підводні. Оце краса, давай і ми проїдемось.
Без проблем. Знаєш, куди ми цією протокою потрапимо?
Ні, не знаю.
До Великої Британії.
Запрошуємо представників Великої Британії.
Вівсянка, пудинг, ланч та чай, футбол, Шекспір, Ньютон, Бітли, Леді Ді – це все про країну непорушних традицій та сучасних поглядів на життя. Англія відрізняється неймовірною терпимістю до усього нового та трепетним відношенням до усього раніше завойованого. Можна багато говорити про можливості, але кожен знайде для себе те, до чого лежить душа, адже Англія – це країна, яка може зацікавити та полонити будь-кого.
My Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the sea. My Bonnie is over the ocean. Oh, bring back my Bonnie to me. Bring back, bring back, bring back my Bonnie to me, to me. Bring back, bring back, oh, bring back my Bonnie to me. The winds have blown over the ocean. The winds have blown over the sea. The winds have blown over the ocean and brought back my Bonnie to me. Brought back, brought back, brought back my Bonnie to me, to me. Brought back, brought back, and brought back my Bonnie to me.
Перевіримо знання наших команд по Англії, Великій Британії. Які історичні області входять до Сполученого Королівства Великобританії?
Шотландія ще які там.
Які? Англія. Ну це вже я допомогу, це не зараховується. Шотландія, Уельс, Північна Ірландія.
Як називають Великобританію по-іншому?
Туманний Альбіон.
Так.
Як називається вежа з годинником в Лондоні?
Біг Бен.
Правильно.
В якому замку зберігають коштовності англійської корони?
Замок Тауер.
Так.
Правильно. Будь ласка, Танюша.
Додати до цього всього адреналін.
Без проблем, тоді наш напрямок корида, Іспанія.
Запрошуємо представників Іспанії.
Іспанія – країна Південно-Західної Європи. Чисельність населення 40,22 мільйони чоловік. Проблема води – одна з найважливіших проблем, бо по числу сонячних днів за рік Іспанія займає перше місце в Європі. Це країна з багатовіковою історією, з відомою літературою та мистецтвом, цікавою культурою традицій. Унікальна традиція іспанців – це бій биків, знаменита корида. Головна особа кориди – матадор, який убиває биків. Найвідоміший матадор – національний герой Іспанії Хуан Антоніо Руїс. Країна славиться видатними курортами, сільськими пейзажами, шедеврами національної кухні, архітектурою. Щасливої вам подорожі!
Перевіряємо знання команд по Іспанії. Як називається гірська система, що відділяє її територію від Франції?
Монблан.
Піренейські.
В перекладі з філіппінської мови Королівство Іспанія. Як воно називається?
Берег променів.
Так.
Як називається традиційний національний турнір бою з биком?
Корида.
В якому місті знаходиться морський музей пам'ятник Колумбу, де міститься модель його корабля Санта-Марія в натуральну величину?
Барселона.
Так.
І так, у нас закінчився другий тур. Ми дуже дякуємо представникам всіх країн. Дякуємо Катю і Колю, що вони нам провели таку цікаву подорож. Запрошую вас до зали. І сідайте, будь ласка. І якщо журі підраховано, ми послухаємо по другому туру.
Так, значить, у нас за другий тур так получилось 10-13 на користь команди «Співдружність». Загальний рахунок 20-23.
Ну, ще два тури, ще можливості дуже багато. І так, наступний тур галопом по Європі. На роздуми жодної секунди. Першу карту, на якій була зображена Європа, Азія та частина Африки, склав давньогрецький вчений.
Перший збірник карт України склав у 1650 році французький інженер.
Гійом де Боплан.
Так.
Найвища гірська вершина Європи висотою 4807 метрів, гора.
Монблан в Альпах.
Правильно.
Країна гейзерів та вулканів.
Ісландія.
Так.
Столиця Ісландії є одним з найчистіших міст світу. Це місто.
Столиця чого?
Тетяна Івановна географ, вона вже скоро сяде. Рейк'явік.
Найдовша річка Європи.
Волга.
Так.
Скільки країн перетинає друга за довжиною річка Європи Дунай?
10.
Правильно.
Найбільший півострів Європи площею 800 тисяч квадратних кілометрів.
Скандинавський.
Так.
Острів Великобританія відділяє від суходолу протока.
Ла-Манш.
Правильно.
Місто Лондон стоїть на річці.
Найбільш густонаселена країна Європи, 15 321 житель на 1 квадратний кілометр.
Ні.
Манесенька держава.
Монако.
Монако, правильно.
О, я ж це думала.
Місто Париж стоїть на річці.
Сині.
Найбільший водоспад Європи Бельбек висотою 866 метрів. Існує в країні водоспадів.
Норвегія.
Правильно.
Найглибша в світі печера Жан-Бернар глибиною близько 1600 метрів знаходиться у.
Франції.
Так.
Найдовша печера України та друга за довжиною у світі, розташована на заході Подільської височини, називається. Миттєва відповідь. Оптимістична.
Не знаєш.
Найвища вершина українських Карпат гора.
Найбільше море, що омиває Європу. Найбільше море.
Середземне.
Середземне.
Третє за довжиною європейська річка.
Дніпро.
Так.
Європу від Азії відділяють гори.
Уральське.
Правильно.
Вулкан Везувій знаходиться на півострові. Миттєва відповідь потрібна. Апеннінська.
Так, молодець. Так. Наймілкіше море Європи, максимальна глибина 14 метрів.
Азовське.
Правильно.
Крайня західна точка Європи мис. Так.
Найбільший півострів Середземного моря.
Скандинавський.
Середземного.
А, ні.
Балканський.
Балканський, правильно.
Найкоротша у світі річка Аріль довжиною 84 метри знаходиться в країні. Ні.
Країні.
Італія.
Ой, Італія, я знала.
Найбільший півострів Чорного моря.
Кримський.
Правильно.
Самий відомий вулкан на острові Сицилія, на якому більше 270 кратерів. Миттєва відповідь.
Все, хватит. Время вышло.
Миттєва, Коля, називай правильну відповідь. Самий старий вулкан у Європі, який знаходиться на Чорноморському узбережжі Криму в Україні.
Карадаг.
Правильно.
На заході Європу омиває океан.
Атлантичний.
Так.
Так, закінчився другий тур.
Так, 11, 10.
11-10.
11, 10. Успіхів вам і надалі.
Ми підходимо до фінішу. Командам приготуватися до Євробінго. На роздуми до 7 секунд. Коли святкується День Європи, коли ким було запроваджено це свято?
О, можна?
Да.
16 травня ой, 10 травня
20-го.
1993 року запроваджений був, як його там? Щас я. Роберт
Робером Шуманом 9 травня 1900 Та ну це вже не
20-го, 20-го.
50-го.
50-го року.
Скільки держав входить до складу Євросоюзу?
27.
Так.
Які дві країни-кандидати подали заяву про вступ до ЄС?
Туреччина. Хорватія.
Правильно.
Перелічіть головні органи ЄС і європейських співдружностей.
Рада ЄС, Європейський парламент, Європейська Рада і
Півбала. Півбала, я ж знаю.
Ну що, Оля?
Не встигли. Ви не встигли назвати Європейська комісія, а так всі інші були правильно відповіді.
Зарахувати можна. Три четверті вони сказали.
Назвіть дату виникнення Європейського Союзу.
21 лютого 2005 року.
Неправильно. 11 листопада 1993 року. Після набуття чинності Маастрихтської угоди.
Яка державна мова ЄС?
Офіційна мова кожної держави ЄС 21.
Так.
У скількох країнах запроваджена єдина валюта євро?
У 12 з 27.
Да.
Правильно.
Якою, на вашу думку, є офіційна допомога Європейського Союзу Україні останні 10 років?
1702 мільярди
Майже.
Гривень євро.
1072 мільярди євро.
Коли був прийнятий план дій Україна ЄС?
Тільки що ти казав, 20 лютого 21 лютого
2005 року.
Ну, у них один неправильний, і у нас за це.
Так. Так, далі.
Які ключові сфери охоплює план дії Україна ЄС?
А ну, повтори.
Які ключові сфери охоплює план дії Україна ЄС?
Торгівля, економіка.
Політика.
Торгівля. Є торгівля. Економіки немає. Правильна відповідь. Політичний діалог і реформа, торгівля, правосуддя, енергетика, транспорт, офіційне суспільство, соціальна політика.
Інформаційне суспільство. З якого року Україна є членом Ради Європи?
2005
Тисячу?
1999.
Ну кажи.
Ну, п'ятого точно там є, а спереду.
Ну, він сказав.
995.
1995 року.
Нагадала я.
Тихо. Де знаходиться штаб-квартира Ради Європи?
Місто Страсбург у Франції.
Правильно.
Таким чином, наша подорож закінчилася. Ми багато подорожували, дізналися багато нового, і мені хочеться подякувати командам за гру. А зараз би я хотів би до вас звернутися із запитанням. Ліван ніколи не вступить в ЄС, оскільки географічно не в Європі. Україна географічно в Європі. Чи має вона шанси вступити до ЄС? Просимо команди подумати над цим запитанням. Чи має шанси Україна вступити до ЄС?
Як же ж? В Україні багато чорнозему, талановитий народ, для запаси нафти і газу, поки що запаси нафти і газу.
Так.
Що ще?
Давайте ще одну хвилинку. Так, ну будь ласка. Будь ласка. Це не рахуємо. Це не рахуємо. Ні. Це просто да,
Творче завдання.
Україна, на мою думку і на думку моєї команди, Україна має шанси вступити до ЄС.
творче, да. Будь ласка.
Тому що в Україні талановитий народ, багаті чорноземи родючі, нерозвідані поки що запаси нафти, газу.
Може, хто доповнить? Хто доповнить, може? Так. Будь ласка, це.
Команда Союзу
Я вважаю, що може. Ну, наша команда вважає, що може, але якщо виконати ряд вимог економічних, політичних, соціальних і військових, ну, які б входили до показника тих країн, які вже в складі ЄС, щоб ми дійшли до їхнього рівня країн. Але при цьому треба збільшити відсоток валового національного показника на душу населення. Ну, ліквідувати кризу в уряді, яка зараз царює. І якщо ми хочемо досягти намічених цілей, треба нам бути монополітною армією. Також треба використовувати раціональне використання трудових ресурсів, трудового потенціалу населення і природних ресурсів. Це, ну, газові поклади і таке. І також треба реанімувати шахти, старі шахти Донбаського і Львівського вугільних басейнів.
Це донецька класниця, вона буде нам розказувати.
Молодчина.
Вугільних басейнів. Також треба збільшити.